Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Дуже щиро вам вдячна за перегляд моїх відео, за підписку, за вподобайки. Я дуже тішусь, коли мої поради стають вам в пригоді. І дуже хочеться, щоб ви мені повідомляли про це в коментарях та зверталися зі своїми проблемами, запитаннями. А я, в свою чергу, буду по можливості з задоволенням вам відповідати. А сьогодні рецепт з мого чарівного записника про язву шлунку і не тільки. Хто хоче позбутись від язви шлунку та інших захворювань органів травлення, рекомендую просто чудовий рецепт. Листя подорожнику ретельно помийте, дрібненько поріжте або перекрутіть на м'ясорубці. Отриману масу разом з соком наповніть, не утрамбовуючи будь-яку ємкість, а краще 3-літрову банку. І залити туди медом. Мед повинен покрити подорожник. Потім банку закрити кришкою і поставити в темне прохолодне місце для настоювання. Через 3 неділі ліки готові. Вживати по одній столовій ложці вранці натощак до їди, запивати водою. Ці ліки можна вживати круглий рік, якщо якесь послаблення, пронос. Також дуже добре допомагає. Будьте здорові і мирного вам неба!